Берег моря, чути розбещені крики морських птахів, ревіння моржа, а також інші звуки, іздаваємо різною морською сволотою. Входить Гамлет, вдягнутий в зручну приємну толстовку і такі ж самі парусінові штани. На екрані ведмідь і крокодил боягузливо харчать один на одного, причому крокодил не випускає з пащеки неохайних шматків волохатого собаки. Степан Срака: пустіть, друзі, ми більш не будемо. Кажу, бля, пустіть, бля, вони халву, бля. Хлопці, ау, а чули, що я кажу, пустіть, а я тоді щось зроблю. Ахванасій мовчить, низько опустивши маленького лоба і раз по раз любовно зиркає на Савку манюніми оченятами. Храм отряхує з ніг болотне гівно, водорослі і жаби. Підарас Веня до Цицькіна, давай гроші. Цицькін, залупу тобі, а не гроші, на. Салям алейкум, сто чортів жаби в цицьку. Шаміль валяйкум ассалям, продовжує точити і наспівує. Хто ви по житті? Як ви вирішуєте в своєму житті гендерні проблеми? Який ваш любимий бренд одягу? Який коктейль ви пили сьогодні вранці? Чи вважаєте ви себе ньюсмейкером? Чи відділяєте ви гламур від епатажу? Чи любите ви екстрім? Чи є у вас в житті адреналін? Стиліст ли ви по житті? Василь, ідіть нахуй! А вона, сука, подойдет сзаду, руку на плечи положить и гладит, и гладит. А я їй, що ти, стерво, мене гладиш? А що, Мальвіна, даси поїбатись? А тепер їбі меня. А він їй, как это? А вона говорить йому, от сейчас я тебе покажу, как это. І не он її, а вона його сама виїбла. Ви звали? Я прийшов. Налийте, підараси, бо щас піздюлей вам понакладу. Що лежите, як вшивиї матраси? Щукін, пі-пі-піздець. Миша, скажи, Толя, заїбав ти меня, папа, своїми офіцерами, я на море їду купаться. Хочеш купаться? Толя, я стрілять хочу. Савка, що стоїш, як Ісусик? Бабу їбав? Ахванасій, гі. Ну, Анжела, тебе две минуты на размышление. На яблукох ви пиздуй за мною. Ахванасій дивиться на Савку ніжним поглядом. Гі. Данко вирива з грудей серце, яке світиться карасіновим світом, і вимахує ним, як ліхтарем. Голос з натовпу. Ніхуя собі. Філін. Угу, угу, угу. Павлік Морозов підходить до учителя атеїзму, який веде загін. Я знаю. Це фашист угука на сосні. Складав він карти наших болотів, щоб переслати їх Гудеріану. Чиї ви? Бляді харкають Рошфору в морду. А нічиї. Рошфор витирається. Пиздите. Что такое? Что, спокойно ходить не можете? Мудило, и с тобой, дед, такое будет, если дохуя масла з'їси. В руках вони тримають носилки. На носилках лежить дохуя масла. Зверху прямо на маслі лежить іще один мудило. У морі викопаюсь нахуй і його отскупаю, показую на Толю. Йому врачі сказали, щоб у морі купався. На морі здіймається шторм, кацапи сидять на віранді.
Валерьян Валерьянович до Василисы Егоровны. Василиса Егоровна, давай поговорим. И об чем же у нас будет разговор, Валерьян Валерьянович? Ну как это об чем, Василиса Егоровна? Разные есть интересные для нас обоих вещи. Василиса Егоровна, мне они уже давно не интересны, эти вещи. Валерьян Валерьянович, это Вася шо, надо понимать, як вызов? Василиса Егоровна, а понимай, як хочеш, лисий гандон. То, що я тогда по п'яному ділу зробила, була ошибка. Ура, вперед, чмо японське! Я їбав таку жизнь. Данко, що поставали, пизда ваша мати? Горгона Пилипівна, зачем же вы так грубо? Я к вам по-хорошему. Вот у меня сестра в городе, она тоже студенткой была. Так, знаете, интересно. Новая жизнь, а у молодежи сейчас вообще тяга к знаниям. Я б, кажется, все бы отдала, чтоб снова это все пережить, такой-то кайф. Так, по-вашему, называется это ощущение? Ахванасій заїбала нахуй. Щось пиздить, а шо хуй просиш? Савка, переїби, щоб не пизділа. Ахванасій пиздить Горгону Пилипівну. Горгона Пилипівна падає довго і важко, як хвора кобила. От я, блядь, щас якомусь підарасу кину. Шльома Гомельський скрізь сльози щастя. Хлопці, пустіть. Голос Альфреда. Іди в лабораторію, жидок, тут своїх вже дохуя. Гаврюша Обезьянов, надо двері якось закрутить, бо це ж не богадільня, вони все лізуть і лізуть. От это удар. Савка, що, нравится? На! Та йоб твою мать, жидок, я тебе раз переїбу, в тебе залупа отвалиться. А ось маєш, а ось тобі, щоб не питав. Савка, а що ти кинув? Савка, гранату, га-га, обидва регочуть. Только попробуйте подойти, подонки, я брошусь вниз. Савка, прыгай нахуй. Клавдій, mon cher Гамлет, ходімо в кабінет. Конхвету дам тобі я посмоктати. Конхвета очень класна, тузик вкусний. Гаврила слюняво, ничего, Боречка, зажарили б шашлычок, хорошо б посидели бы, крушончику бы сварили бы, кругом природа, ебать мою мышь, хорошо. Боря з огидою, дорогой, я от этого совершенно не кайфую, мне это противно. Блядь, широкі плечі, вузький лоб, тьху, долбоеб. Гриша, пошов нахуй. Ми нічого не сказали. Жан-Маре, а чого в очі не дивитесь, суки? Жан-Маре пиздить блядей, Фантомас йому помага. Сережа з бінтом у роті. Перш за все, шановний, станьте рака. Йога любить прану. Борис Глебович і Василь Петрович регочуть, стоячи на головах. Борис Глебович, блядь, у мене вже в голові свербить. Сава Морозов, ага, гандони, грошей захотілось. Гамна вам на лопаті, жебракам. І так красиво летять, блядь, строєм, аж земля трясеться. Коли їхній главний серне, то й остальні теж. Цілі села була й П Г Т гімном засипле. А де ж вагон, де хлопці? Пророк Самуїл, где, где, в пизде, смотреть надо.
Yeah, yeah, yeah.
Oh yeah, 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 yeah. Think I did it again. I made you believe we're more than just friends. Oh, baby, it might seem like a crush, but it doesn't mean.